Усім привіт! Знімлю зараз відео, як працює дозиметр. Так, у нас є тут джерела різні, на яких буду перевіряти. Є і від Д П п'ять Б вісім. От. Ну, давайте спочатку зайду в меню, покажу вам меню. Ну, і також будемо тестувати на гамма і на альфа. Так, от у нас датчик диму. Так, заходимо в меню. От таке меню показую. Тому що в мене є особисто різні прошивки. От, вимкнемо звук, сигналізація увімкнена, поріг поставимо. Ну, хай буде двадцять мікрорентген, більше двадцяти в чистих місцях ніколи не буває в Україні. Ну, крім Чорнобиля. Так, от налаштування датчика ось такі. Це для С Б Т десять А ідеально справного нового. Так. От, природній фон міряє. Так, значить, в комплекті ще контрольне джерело для перевірки справності дозиметра. Концентрований калій сорок, ізотоп радіоактивний, безпечний, природній. Це калійне добриво для акваріумних рослин. Дуже сильно концентровано, дуже фонить. В Україні, на жаль, такого не знайти. Оптом. Так. Так, от природній фон. Ну, покажу зі всіх сторін прилад. Так. Чорний корпус, п'ять джі пластик, самий міцний серед пластиків. От, гладесенька сторона. Так, тут болтики без шляпок в рівень з корпусом, нічого не випирає, щоб розкручувати, замінити легко любу запчастину. Це виступи для кріплення кришки. Зараз покажу її. Так, Type-C роз'єм, такий як в сучасних смартфонах, заряджати так само, як сучасний смартфон. До двох ампер, п'ять вольт. Тут е, отвір всередині різьба, вклеєна масивна е, міцна гайка металева. Е, Дуже міцно вклеєна в корпус і залята густим клеєм цианокрилатом. Вирвати неможливо, хіба що повністю зі шматком корпусу. От. О, вже з такої відстані от реагує на ось це джерело. Заберу подалі. Так. Так. Е, що ще? І всередині обов'язково там є обмежувач вон, синенького кольору, щоб ви не вкрутили болт довше, чим потрібно, і не пробили, там, не пошкодили ні плату, ні цей обмежувач стоїть. Він також приклеєний. Детектор ес бе те десять а, от вона слюда, тягнута всередину. От. Всередині вакуум легкий, от і суміш газів. Так. Такий компактний, маленький, от, прошу. Так, ну давайте заміряємо цей калійне добриво, яке в комплекті. От, спрацювала сигналізація. Показуємо п'ятдесят п'ять мікрорентген на годину, перевищення норми. Забираю його. Так, і він сам вимкнеться, коли фон прийде в норму. Ну, нижче двадцяти мікрорентген ми виставили. От, прийшов в норму, сам вимкнувся. Тобто навіть діставати з кишені не потрібно, можна по звуку орієнтуватися, чи вже прийшов фон в норму, чи ні. Швидкість спаду цього фону можете в меню регулювати, щоб швидше він скидав, чи плавніше. Ну, це наскільки ви плавні хочете ці покази, чи щоб швидко реагував, чи щоб повільно. Зараз виставлено slow, повільний режим. Так, і далі тестуємо на альфу. Покажу, що це альфа-чутливий детектор. Значить, чим він відрізняється, ось цей детектор ес бе те десять а, мій в мене, від всіх інших детекторів ес бе те десять а, які є взагалі в інших людей? Тим, що я їх відбраковую, вибираю тільки з хорошою чутливістю до альфа-випромінювання. Перевіряю на детекторі диму. От у нас датчик диму європейський. От, беру лист паперу звичайного. От, перекриваю. От. І як бачите, так, покази от у нас немає. Якщо впустити, О, не тою стороною. Так, потрібно спочатку вимкнути сигналізацію, щоб ви чули клацання, щоб вона вам не заважала. Зараз я це зроблю. От, прошу. Іншою стороною. От, закриваю папером. Зараз фіксується тільки гамма від цього лічильника. Скільки ми фіксуємо? двадцять вісім гамма-квантів в секунду, це пе ес. Запам'ятали. Тепер забираю папір просто. От і пішло, бачите, зразу вже пішло за вісімсот п'ятдесят імпульсів в секунду. Це все альфа. Тобто чудова чутливість до альфи показав, що реагує все. Ось так перевіряється. Лист паперу затримує абсолютно всю альфу. Е, от. Так. Ну, зафіксувало за пів секунди зразу вісімсот п'ятдесят імпульсів від альфи. Так, і ще перевірю зараз. Так, заберемо всі джерела подалі. У нас ще тут бе вісім, от, бету. Ну, бету ми на цьому перевірили, от він збоку тут так трохи фонив. Так. Е, і тепер сі двадцять два ге. Такий самий. Вмикаємо. Ну, почекаємо, поки порахує природній фон. Ну, от, чистий природний фон. Тепер підношу джерело до восьмої другою стороною. Закритим металом. От. Або так, давайте. От. Забираю. Підношу. Забираю. Підношу. Забираю. Все чудово реагує. Так, і далі продовжує природній фон міряти.
Так. От, все чудово. Так, покажу його. Оце всіх сторін. Такий гарний, без вмятин. Ідеальний, не паяний. От. Такий. От, не паяні ці штуки, бакелітовий цоколь, заварений шов ось з цієї сторони. Ну, ідеальний лічильник. Без окислів, не ржавий. Так, ну все. Все, всім до нових зустрічей.